От і перший покупець завітав до мого магазину. Сидить, дивіться, яка жабка біля мого верхнього болота, бо в нас їх аж три. Зараз скакне. Не знаю. Оком так не, ну, не знаю, вона на мене не дивиться. Це я думаю, що вона дивиться. Але я сьогодні влаштовую магазинчик, продаватиму декоративні кущі. Але спочатку вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. Я виставила. Минулого разу я розповідала, як я живцюю. А це вже ці живці, що я заживцювала два-три роки тому. Вони виросли такими кущиками. Бачите, які вже гарненькі, чубатенькі, як я кажу. І вже хочуть до нової господині. Я надрукувала такий невеличкий каталог. Ось, бо не у всіх є Viber, я вже зрозуміла. От. Ну, це нічого страшного. Не всі можуть користуватися електронними засобами. Ось я потім його покажу. Оце такий маленький каталог чи прайс, як тепер кажуть на нього. Добре, і перший в списку це е, виноград ампелопсис. Зараз я його покажу, де він в мене росте, а потім про нього розповім. Мабуть, таке хоче щось купити, бо сидить. Ампелопсис дуже декоративний, мармурове листя. Гілочки в нього такі пурпурові, бачите, біля черешка пурпурова. Такий напил ніби. Ягідки в нього голубі і фіолетові. Такі ніби намисто, то є таке намисто голубе. І я зараз згадаю, як, з якого це такого напівдорогоцінного каменю. Це в нього такі ягідки. Три метри росте, плететься, не агрес, не агресує, не агресивний кущик. Ну, єдине, що він любить поспати весною. Тобто, що це означає? Що він довго, в нього брунька прокльовується. То є такі садівники, що о, це він уже засох, треба викопати. Раз, два, лопатою викопала чи викопав. Не треба поспішати. Таких багато є рослин.
що довго сплять, і в тому числі ампелопсис. Ось він у мене на груші, але ще не голубий. Називається камінь бірюза, я вже згадала. Такий голубенький, такий багатий колір. Ну, кажуть, що вони його їдять, ще цей виноградовик, що й можна їсти. Ну, я, чесно кажучи, не куштувала. Він у мене просто як декоративний. Ось так звисає. Я його пустила на грушу. Не робить шкоди, нікуди не лізе, не поре під землею, як вишняки, наприклад, чи там кампсис. Ось такий чудовий, причудовий виноградовик ампелопсис. Наступна у списку Вейгела Брістоль Рубі. Це я підійшла до кущика, який цвіте у мене. Цвіте повторно, але не так пишно, як весною. Ось вона в горщику. Дивіться. Закрита коренева система. Гарненький кущик. Ось такий. Можна садити одразу в землю. Бачите, його вже ніхто не скосить, його видно. Як мені часто жаліються, що посадила, а чоловік скосив. Цей вже кущик видно. Ну, поставити, звісно, паличку, паличку треба. Ну, а можливо, щоб показати, де росте якийсь чагарник чи якась рослина. Далі в списку дейція, шорстка. Ось вона, плена. Теж в таких горшках, у більших і в менших. Я покажу свій список. Я так надрукувала і наклеїла на картон. Ніхто, в кого немає вайберу, то я ж не пришлю. Ось такий список, що продається в магазині. Дейція, бачите, сто, сто п'ятдесят, двісті. Тобто менший горщик. Ось він такий, зараз я витягну. Це менший горщик ось такий. Бачите, він теж чималий. Всі кущики хороші, це ж я їх не вчора посадила. І ось велика. Просто великий гарний кущик. А це він у мене, мабуть, і один. Ну, цей двісті гривень. Дейція виростає десь два з половиною метри, так само, як і вейгела.
Білосніжні квіти у гронах махрові і весною ніби в білій піні. Дейція шорстка плена. Це калікарпа Profusion. Красуня, вона декоративна восени за ось ці ягідки. Вони стануть ще темнішими, такі блискучі, маленькі ягідки. Листячко на осінь це жовтіє. Стрижеться добре. Два-три метри виростає. Теж у горщику вже, мабуть, їй тут три роки. Хороші саженці. Калікарпа Profusion. Керія Golden Гвінея. Квіточка в неї не махрова, така як, наприклад, у керії японської махрової. Але тим не менш вона теж дуже-дуже красива, яскрава. Росте на сонці, в тіні, дуже стійка до морозу, стрижеться. Дивіться, в мене є такі екземпляри, ось, як пострижена, бачите? Я її стригла, трішки формувала. І є не стрижена, з довгими ось такими пагонами. О, такими з довгими пагонами. То це я тоді підберу по відео, хто захоче купити. Підемо далі. Це лимон Павловський. Він уже два роки зимував на вікні. І буде він родити, зацвіте вже і з'являться плоди. Тому що він заживцьований із тої рослини, яка родила. Він не щеплений і не з насіння, бо треба дуже-дуже довго чекати з насіння. А він із живця, і я показувала, як я його живцюю в торфяних таблетках. Зараз покажу його мамку. Це я так кажу на маточний кущ. Ось цей кущик лимона мамка. Його, бачите, вже з плодиками. Це ці плодики, що цвітуть, вірніше, що зацвіли весною і вже зав'язалися плоди. Зимує в хаті. Зимувати, щоб було не жарко. У нас на кухні не жарко, <laughs> як і всій хаті. От лимон Павловський. Завезли його із Турції. І такі любителі, як оце ми, розповсюдили його по всій Європі і по Україні, зокрема.
Він у нас як член сім'ї, ми його ставимо в куток, я подвигаюся, щоб посуваюся, щоб йому було місце. І це я так його гарненько обрізала. Цей кущик, он іще є маленькі лимончики. Тут їх, о, тут їх багато. І ось є, бачу, і, і там ще є на тій гілочці. Заживцювала ті гілочки, що пообрізала, щоб він помістився нам на стілець на кухні. Ось такий лимон. Пахісандра верхівкова. У мене два сорти: Green Carpet і варієгатна. Ось дивіться, варієгатну видно. Це таке хороша рослина, вона вічно зелена, зимою листя не скидає. Десь такі посадить під дерево, де тінь. Вона відтісняє бур'ян і утворює такий чудовий, причудовий килимок. Ну, одна вища трішки, друга нижча. Для тінистих місць. Пахісандра верхівкова. Плющ. Ой, <laughs> вибачте. Це самшит. Він в мене росте не у горшку, а росте ось у землі. Гарні кущики такі. Це вже буде на жовтень, щоб схолола земля, щоб було холодно і потім його посадити. Хороші кущі я формувала, але в цьому році я їх не стригла, а ті роки формувала. Це я так збираюся йти до плюща, але вже зайшла до самшиту і думаю, розкажу про самши, самшити. Плющів я виставляю чотири сорти на продаж. Це Gold Heart, дійсно золоте серце, така кремовенька серединка. Це плющ Gold Heart. Тут і в такому контейнері це звичайний плющ, а це плющ Іваланч. Такий, бачите, закручений, кучерявенький. Можливо, я не так назви кажу, але у тому списку, що я надрукувала, буде написано. Це плющ на будинку у нас. Ми його недавно постригли. Ось так. На передньому плані це піраканта, а він ось, бачите, так поплівся. Ну, це не за рік і не за два. Звісно, треба працювати, його треба стригти. Драбину і полізли Спірея японська Ентоні Ватерер. Ось така вона рожева, яскрава. Одна з красивих спірей. Такі в неї характерні признаки, якось на, на листочку такі смужечки. Морозостійка, добре стрижеться. Спірея, спірея японська Ентоні Ватерер. Це тамарикс. Показую цей кущ, що у нас великий. Я вже його показувала. Тут було три ніжки. І одна вже ніжка падала, ми зробили його на двох. А це ось такий, хто захоче придбати, ось такий екземпляр вже піде до, до нового двору, якщо ви, звісно, захочете. Зараз я і так поставлю. І остання в цьому списку юкка. Не знаю, чи розповідати про юкку. Який це красивий такий чагарник. Вона колюча. За цю колючку, ось колючка тут зверху в неї така дуже красива квітка, висока, півтора метри квітка. Сама рослина сімдесят сантиметрів, морозостійка. Але що я роблю, я так із зв'язую. То, що ми не знаємо, яка буде зима, можливо, буде дощ, щоб там не замокло, не випріло. Є маленька, ось така, п'ятдесят, бачите, більші. Є ось по дві є. Така, наприклад, то буде коштувати сто гривень. А сто п'ятдесят, то в мене зовсім такі великі у он, великих горшках, у довгих. Оце весь список. Зараз я ще на нього наведу. Ось такий список із пропозиції багаторічних кущів. Кладу подарунок, і тоді вам окупиться витрати пошти. Так само, хто накладною платою, я теж кладу подарунок, і тоді буде дешевше, бо накладною платою дорого. Ну, не дорого, дорожче трішки. Я не обіднію, а людині буде приємно отримати той подарунок. Тому що, як я купувала, мені клали подарунки, то тепер я просто віддаю. Отож, бажаю всім процвітання в ваших садочках і всіляких гараздів.